Територія Медведівської пожежної команди. Це ось перед вами автомобіль Медведівської пожежної команди, запасний номер 2. От з нього вже, бачите, геть його розбазарили, познімали все. Мотор розбазарений, коробку, кардани, все пішло вже в утіль. От ось ще один автомобіль, повністю розібраний. Все та в такому стані. Ця машина була в Худоліївці. В Худоліївці знаходилася, її передали в минулому році в Медведівську пожежну команду, повернули її. Повернули її робочу. От, в зборі, в комплектності. На сьогоднішній день од неї залишилася от одна рама, кабіна. Ну от ще ось ця латана бочка лишається. Немає нічого. Тобто це вже купа металобрухту. Ось тут ще стоїть техніка, комунальна техніка комунальної власності Медведівської громади.